Саша, забий його до смерті. Він не зміг тоді, не зможе й зараз, ніколи не зможе. Так, це була правда. В Україні немає справжніх бійців. Друзі, вітаю вас на каналі. Гарячий випуск, авансом вподобайка. Поїхали! 19 липня на стадіоні Вемблі все вирішиться, але бій почався вже зараз. Штовханина, образи, прокльони і скандальна заява. В Україні немає справжніх бійців. Хто дозволив собі таке сказати перед мільйонами фанів боксу? І що тепер буде?
Я дуже злий.
Після першого бою Дюбуа в інтерв'ю сказав: «Я був першим, хто змусив Усика боротись. В Україні немає таких бійців, як я». Немає бійців? В Україні? Та ви серйозно? Давайте відкриємо список, лише невеликий перелік, бо повний не поміститься ні в одне відео, навіть якби це був Володар Перснів у трьох частинах з режисерською версією, то це був би лише вступ. Топ українських боксерів, які змусили світ рахуватися: Олександр Усик, абсолют у крузервейті, король супертяжа, побив Джошуа, переміг Ф'юрі, несе Україну в серці, переможе Дюбуа. Віталій Кличко, залізний кулак, чемпіон світу WBC, бої без нокдауну, навіть Льюіс ледве встояв та втік від реваншу. Володимир Кличко, легенда, 64 перемоги, 54 нокаути, домінував у важкій вазі більше десятиліття. Василь Ломаченко, технічний геній, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу в трьох вагових категоріях, лише один з двох боксерів в історії, хто взяв титул за третій профібій. Сергій Дерев'янченко, Олександр Гвоздик, Іван Редкач, Віктор Постол, Денис Берінчик, Тарас Шелестюк, Артем Далакян, Петро Іванов. І знає, що Дюбуа в Україні бійців більше, ніж у Британії телешоу про кухню.
Це правда.
Але бокс лише верхівка айсберга. Україна – країна спорту. Футбол, Шевченко, Ребров, Мудрик, легка атлетика, Магучих, Левченко, джиу-джитсу, боротьба, плавання, фехтування, паралімпійці. Ми там скрізь. А наш олімпійський чемпіон – це вже окрема планета.
А це хто? А, Новіков, найсильніша людина планети? Тож, коли Дюбуа каже, в Україні немає бійців, то або в нього коротка пам'ять, або він скоро дуже сильно пошкодує. Я зупинив Усика в спарингу. Я закидаю його бомбами. Він шахрай, там удар був в корпус. Я двічі нокаутував Усика, я його переміг.
Ми тут. Ей, лохи, рахую до 10.
Після офіційного анонсу реваншу на Вемблі Усик і Дюбуа зійшлися у дуелі поглядів, і тут раптовий поштовх. Британець різко штовхає Усика та кричить: «Ти боягуз!» Але чому? Чому той самий Дюбуа, який вже лежав у нокауті від джеба Усика, раптом став таким злим? Дюбуа пояснив: «Це новий я, я більше нічого не боюсь. Усик завдав мені болю, тепер я змінений, він піде спати. Я був першим, хто змусив Усика боротись. В Україні немає таких бійців, як я», кинув Дюбуа в інтерв'ю після першого бою. Ця цитата пролунала як удар нижче пояса, причому вже не в рингу, а в душу кожного українського фаната. Клички, Усик, Ломаченко, Гвоздик, Берінчик – це що, не бійці? Сам Усик промовчав, але слова не забулися. Натомість підключилася Катерина Усик. Моя дружина тоді кричала: «Забий його до смерті», пригадав Красюк момент, коли Дюбуа пробив нижче пояса. І таких ударів, за словами команди Усика, було 20. Тайсон Ф'юрі, жадібне пузо, теж не мовчить. Усик не зміг мене збити з ніг. То про яку силу йдеться, сказав циганський король. Тим часом десь у тіні повертається Володимир Кличко. Його колишній тренер Джеймс Алі Башир заявляє, Володимир хоче повернутися на один останній бій і чекатиме, поки Усик залишить пояс, щоб зустрітись з Ф'юрі. Тобто, уяви, реванш Усик-Дюбуа може запустити цілий ланцюг і Кличко в рингу знову. У 2023-му Усик переміг Дюбуа в 9-му раунді. У 5-му раунді Дюбуа пробив нижче пояса, і Усик майже не встав. Бій тоді міг бути зупинений, результат інший. Але Усик підвівся, справжній козак, і нокаутував. Цього разу реванш буде без пощади. 19 липня легендарний Вемблі, Усик Дюбуа реванш, принциповий, зі шлейфом образ, погроз, приниження. Хто кого? Напиши в коментарях, чи має право Дюбуа говорити таке про Україну і хто переможе, джентльмен Усик чи розлючений британський танк. Підписуйся на канал, ми покажемо тобі ще більше закулісного боксу.